Тим часом ще шість європейських країн підтримали санкції ЄС проти Росії. Це Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія, Чорногорія, Албанія, також Україна. Про це йдеться у заяві глави дипломатії ЄС Федеріки Могеріні. Нагадаю, Євросоюз продовжив санкції щодо Кремля до тридцять першого січня дві тисячі шістнадцятого року. За ними європейським підприємцям, зокрема, заборонено співпрацювати з низкою державних російських фінустанов та енергетичних компаній. Не можна також вести бізнес в окупованому Криму і навіть заходити у порти півострова. Після понадрічного утримання у російській в'язниці починається суд над Надією Савченко у місті Донецьк Ростовської області. Сьогодні попередні слухання, початок о десятій, режим закритий. Захист Савченко вимагатиме, аби судовий процес перенесли до Москви. Напередодні адвокати українки оприлюднили чергові докази її невинуватості. Згідно із ними, Савченко потрапила у полон бойовиків ще до вбивства російських журналістів. А Генпрокуратура України висунула звинувачення семи російським держслужбовцям за перевищення службових повноважень і незаконне утримання льотчиці під вартою. Надії Савченко загрожує двадцять п'ять років позбавлення волі. Адвокати закликають світову громадськість не припиняти тиск на Кремль.